Що ви вступаєте в заповіт з самим Богом. Ви розумієте? Це дуже серйозні речі. Це як, розумієте, да, можна казати, я віруючий, я покаявся, але це, нема в духовному світі якби такої печаті ще. Ти не можеш сказати, що ти дитина Божа, якщо ти не прийняв водне хрещення. Це як коли ти обіцяєш Богу посвятити своє життя, коли ти занурюєшся в воду і винурюєш з неї, ти посвячаєш своє життя Господу, і в духовному світі Дух Святий ставить печать.
Амінь.
Амінь. І в євангельських церквах, якщо ви хочете стати членом церкви, вам треба прийняти водне хрещення обов'язково. Це як такий документ, який вам потрібен буде навіть так, щоб жити взагалі в християнському світі. Потім, якщо ви захочете одружитися або вийти заміж, вам теж треба мати водне хрещення, тому що пастирі не благословляють. Такий принцип є в євангельських церквах, що ти маєш прийняти водне хрещення, бути членом церкви, і потім Господь може вас благословити і сочетати. Так що це дуже важливо, щоб ми розуміли, що перше, що це заповіт з Господом. А якщо ти знаєш, що ти в завіті з самим Богом, от я своїй дружині, як я їй довіряю, я її що не прошу, вона мені допомагає, так само вона мене просить, я їй допомагаю. А це Бог, це самим Богом в завіті, брати і сестри, рідні мої, от ви приймаєте сьогодні це рішення, це ви будете в завіті з Богом. А Бог що каже? Я тебе не залишу, не покину, я буду тебе вести, благословляти, любити, захищати. Навіть в труднощах буду давати сил пройти ці труднощі і переживання. Амінь.
Холодная, да?
Ну, такая.
Горячая.
Прохладная.
Смотри, не нагревай ее.
Присаджуйтесь.
Садись, Дань, уже скорее.
Да. Сюди ближче.
Сам разберется.
Сюди ближче. Ще. Чи віриш ти в Ісуса Христа як Сина Божого?
Да. Вірю, вірю.
Вірю. Чи віриш в те, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Да, вірю.
Чи обіцяєш ти Господу служити все своє життя з доброю совістю?
Так, обіцяю.
І згідно твоєї віри хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амен.
Аминь.
Алілуя!
Алілуя!
Слава!
Ті, хто Христа хрестилися, у Христа задягнулися.
Вітаю.
Алілуя! Воздайте славу Господу!
Аллилуйя.
Вітаю.
Иди переодевайся.
Поздравляю.
Галина Васильівна, йдіть сюди, будь ласка.
Ні, отут чуть-чуть.
Ой, я боюсь.
Ні.
Не-не-не-не.
Ой.
Чи віриш ти в Ісуса Христа як в Сина Божого?
Верю, верю в Бога Сына.
Чи віриш, що Він помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Верю. Верю, верю, верю.
Чи обіцяєш ти Господу чисту совість?
Обещаю, обещаю Господу.
Хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Чистой совестью.
Амен.
Амен. Аллилуйя.
Алілуя! Всі, хто в Христа хрестилися, у Христа задягнулися. Алілуя! Воздайте славу Господу! Алілуя!
Вітаємо вас.
Слава тобі, Ісус!
Вітаємо вас. Чи віриш, що Ісус Христос Син Божий?
Вірю.
Чи віриш, що Ісус помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Вірю. Вірю.
Чи обіцяєш ти Господу все своє життя служити доброю совістю?
Обіцяю.
Согласно твоєї віри, хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амен.
Амен.
Амен. Руку. Алілуя!
Всі, хто в Христа хрестилися, у Христа задягнулися.
Слава Христа! Вітаю.
Алілуя! Воздайте славу Господу!
Алілуя!
Алілуя!
Слава.
Это закаливание.
Ні, да вона ж більш-менш нормальна.
А як дійсно хрещення?
Все одно ми гріли її з 8 години.
Это чтобы запомнили крещение.
Все добре.
Лена боєць зараз не замерзне.
У Лены уже водичка нагрелась телами.
Чи віриш ти, що Ісус Син Божий?
Верю.
Чи віриш ти, що Ісус помер за твої гріхи і воскрес для твого оправдання?
Верую.
Чи обіцяєш ти Господу все своє життя служити доброю совістю, добрим сумлінням?
Верую.
Обіцяю.
Обіцяю.
Согласно твоєї віри, хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амен.
Амінь. Всі, хто в Христа хрестилися, у Христа задягнулися.
Алілуя!
Алілуя! Воздайте славу Господу!
Алілуя!
Алілуя! Три. И потому я пою и радуюсь, песни пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего, да-да-да-да.
Иисус Господь. Аллилуйя.
И потому я пою и радуюсь. Галина Васильевна, песни пою и радуюсь, славлю Бога, сильного моего. Аллилуйя. Улечку. Давай, держи.
Поздравляю, благословенная сестричка. Господь любит тебя.
Снимите нас на фоне лебедя.
Давайте.
О, класс.
Поздравляем вас, дорогие. Поздравляем. Новая жизнь во Христе Иисусе.
Ой, да
Вы новое творение во Христе. Олечка, вы новое творение во Христе. Аллилуйя.
Лебединая верность.
Далеко, далеко не пливи.
Ой, хочется поплавать, я первый раз. Надо желание загадывать.
Слава Богу.
Ні, не треба в це вірити. Ви в Ісуса вірте.
Ну да, вы
Це все, розумієте, суєвір'я, воно не поможе. Ви, ну, це нас навчили, так оце старе все хай. Але
Прошло, а у нас все новое.
Але треба провести.
Купаются, не хотят выходить. Мам, пап, подержи. Ты будешь?
Ну, то треба ж уже, та, бо ж те поїмо, поки то сьо, то відсвяткуємо, то ж.
Ну да, але треба, щоб ви виходили вже, щоб ми ще за вас помолимося і будемо кушати їжу.
Дух страха во имя Иисуса, мы связываем тебя и запрещаем тебе действовать в теле Лиды во имя Иисуса Христа. Провозглашаем жизнь, Божью жизнь, Божью жизнь во имя Иисуса. Слава тебе, Господь, слава, слава, слава.
І ви ще скажіть таке сповідання: я не помру, говоріть, але буду жити і возвіщати справи Господні. Во ім'я Ісуса.
Амен! А мы поддержим. Запечатаем спасение, исцеление. Наденька, теперь за Олечку молиться. Надюш, молись за Олю. Олечка, а сейчас молитва еще. Давай.
Спасибо.
Верочка, подожди, молитва еще.
Драгоценную сестру во имя Иисуса Христа. Аллилуйя, Господь. Приторкнись своей божественной, исцеляющей силой прямо сейчас. Исцели ее от макушки головы до подошвы ног во имя Иисуса Христа. И вся слава да будет тебе, Господь, во имя Иисуса. Аминь.
Аминь, аминь. Поздравляем, Олечка.
Ком и слезы.
Ну, это хорошо, это хорошо.
Начали в воде крестить, у меня ком и слезы. Я не могу, мне...
Да, Дух Святой, Дух Святой. А потом скажи, что ты сказала, что когда ты вынырнула, такое ощущение, что в сауне побывала, все с тебя очищение. Да.
Я не из озера ушла, я из сауны.
Класс.
Очистилась.
Слава Иисусу.
Тело очистилось.
Аминь, аминь, аминь. Так, и за Верочку. Да.
Ну почему сразу чуть что у меня слезы?
Аллилуйя, за эту драгоценную душу Твою, Господь. Аллилуйя.
Аллилуйя.
Благодарим Тебя, Господь, за нее. Аллилуйя, слава Тебе, Господи. Благодарим, славим Тебя. И пускай Твоя божественная исцеляющая сила Божья прикасается прямо сейчас к Вере, исцеляя ее от макушки головы до подошвы ног во имя Иисуса Христа.
Так я еще начинаю рыдать, плакать.
И вся слава да будет Тебе, Господь, во имя
Во ім'я Ісуса Боже. Бережи її, Господь, во ім'я Ісуса Христа. І нехай вона завжди пам'ятає, що пообіцяла Ісусу добру совість. Амінь.
Аминь, аминь.
Господь вам дав владу над гріхом.
Аллилуйя.
Приходити сюди, але треба сказати, я не буду цього робити. Не буду. А якщо щось тяжко, дзвоніть разом в молитві.
Аллилуйя.
Благословение, Благословенно имя Господа.
Благословение. Аминь, аминь. Слава Иисусу, слава Богу.
Все, Женечка, давай, Все, Бог любит.
Папочка, давай, мой хороший, давай. Да.
Навзаєм, навзаєм, навзаєм. І тоді, як вислали нам ключі, ми якраз переходили в нову квартиру.
Значит, это
Це ще не наша квартира, але все рівно ми якраз переходили.
Это же не просто.
Дякую. А я казала, що помилилися. Я казала, що ні.
Я же там потом это самое. Я посмотрела.
Пока, мои хорошие, пока. Наденька, пока. Пока, Галина Васильевна. Помашите ручкой, пока. Бог любит, Бог любит. До воскресенья, мои хорошие. Пока.
Шикарно было все.
Ой, класс. Спасибо вам тоже.
Вам теж.
Пока, Алексей, пока. Олечка, давай. Всё.
Это символ победы над
Натальечка, давай, давай.
Квартиру.
Благословение, мои хорошие.